Є така історія про те, що такою, типу, красивою, такою тру українською жінкою вважають чорняву, карі очі, чорні брови, довге волосся. І е, чи дійсно це був такий от прям еталон краси? І чи такі жінки та вважалися найпривабливішими?
Так, дослідниці про це пишуть, що е, довга міцна коса, така в обхваті, щоб була добряча, це база. Е, чорні брови, карі очі, так, личко, як яблучко, тобто таке от, да, пишненьке личко.
Пишненьке, та пишненьке.
Е, ці рум'яні щічки, що символізували про нормальне здоров'я, та?
Угу.
Е, бо занадто худі, занадто повні не підходить. Треба була така, ну, скажімо, ну, щоб народила десять дітей без проблем.
Моцно, як моя бабуся казала.
Е, але, наприклад, що мене вразило, рудих не дуже любили, вважали їх негарними, і чоловіків, і жінок. Так само жінка мала бути от пахучою такою, та? Тобто от Ірина Ігнатенко пише, що там то м'яту, то любисток запихували десь під пахви чи десь сюди в пазуху, щоб хлопців приваблювати, коли на двір виходила.
А, та під, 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 та, та, та.
Та? Тобто ця краса, або там якимсь буряком чи чимось ще підмалювати собі там щоки, чи калиною, там, чи губи. От треба було бути таким рум'яненьким і чорнявеньким.